На грядках паростки фініків, гранату, манго та кумквату. Їх власноруч виростили відвідувачі гуртка. Артем показує свій проєкт – дерево авокадо.
Взяли насіння, взяли, стрікнули в неї паличку, потім взяли, набрали в бутилку воду або в чашку і поставили на, на пару тижнів. Я люблю вирощувати рослини і досліджувати, як вони ростуть.
Більшість рослин бачили тільки по телевізору або в книгах, розповідає школяр Максим. А тут разом з однокласницею вони доглядають за бананом. Врожаю, каже, ще не дочекались.
Рослини потрібно поливати, е, поливати, е, давати сонячне сяйво, дивитися, щоб не затуманили, е, дивитися за теплом.
Раніше я не знала, ну не сильно любила поливати квіти, а зараз мені дуже це подобається.
А от плоди делікатесної монстери вже куштували, говорить школярка Анна. Вони дозрівають раз у рік.
Можна їсти, коли вони розтріскуються. Вони на смак як банан і ананас або ківі.
В оранжереї вирощують більше трьохсот видів рослин. Найстарша – фінікова пальма.
Вона у нас росте майже тридцять років. Це моя найулюбленіша рослина.
Окрім теплиці, діти доглядають за міні-зоопарком. Тут живуть папуги, білочки, шиншили та морські свинки.
Її звати Шоколадка. Чому її так назвали? Бо вона темного кольору. Нам дають спеціальний корм, і ми насипаємо в такі тарілочки.
Діти вчаться прищеплювати, висівати та живцювати рослини, розповідає заступниця директора Центру дитячої та юнацької творчості Світлана Перемот. Каже, такі вміння незамінні в господарстві.
Юні квітникарі навесні вони висаджують, висівають насіння квіткових рослин. Завдяки цьому озеленюються клумби нашого міста. Крім теплиці, навчально-дослідна земельна ділянка, де вони вирощують овочеві набори, вчаться доглядати, сапати, проріджувати, збирати і варити борщі. Це юні овочівники. Юні садівники у нас черенкують смородину, виноград.
На думку пані Світлани, така фізична активність допомагає дітям розслабитись та збагатитись знаннями.
В цей важкий час, коли діти, як і всі ми, маємо дуже великі нервові стреси, от тут ми релаксуємо.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.